Просимо на канал AnnaLand, де казки не просто розважають, а навчають важливим речам. Тут ви дізнаєтесь унікальні історії для розвитку уяви та мовлення, казки про сімейні цінності та дружбу, легке вивчення англійських слів у ігровій формі, важливі уроки про безпеку та відповідальність. Підписуйтесь, щоб разом із Анною відкривати світ добрих історій. Жила була дівчинка Анна. Вона була дуже старанною і мріяла робити все ідеально. Але якщо щось ішло не так, наприклад, малюнок виходив кривим, або вона проливала чай на улюблену сукню, її настрій миттєво псувався. Анна злилася на себе й хотіла все кинути. Але її мама була дуже мудрою і знала одну маленьку таємницю. Щоразу, коли у доньки щось не виходило, вона казала: «Це не проблема, все гаразд, давай розберемося». Анна спочатку не розуміла, як це не проблема, але потім почала помічати, що коли мама так говорить, справді стає легше. Одного дня Анна пекла печиво. Вона дуже старалася, але випадково додала забагато солі. Коли вона спробувала печиво, її обличчя скривилося. «О, ні, все зіпсовано», – засмутилася вона. Але мама, як завжди, лише посміхнулася. «Це не проблема, все гаразд, давай розберемося». Вони подумали і вирішили перетворити печиво на основу для пирога, додавши солодку начинку. І що ви думаєте? Вийшло ще смачніше, ніж вони сподівалися. Іншого разу Анна намалювала картину. Вона хотіла намалювати сонце, але випадково зробила пляму прямо в центрі. Її руки опустилися. «Все зіпсовано», – зітхнула вона. «Це не проблема, все гаразд, давай розберемося», – відповіла мама. І Анна раптом зрозуміла, пляма схожа на сонячний промінчик. Вона додала кілька ліній, і ось на картині засяяло найяскравіше сонце. Чим частіше мама говорила чарівні слова, тим легше Анна сприймала помилки. Вона зрозуміла, якщо ставитися до всього як до процесу, тоді виправити наслідки значно простіше. Замість того, щоб засмучуватися, вона навчилася діяти. Одного разу в школі її подруга Ліза плакала, бо розлила фарби на свій малюнок. Анна підійшла, усміхнулася і сказала: «Це не проблема, все гаразд, давай розберемося». І знаєте що? Ліза заспокоїлася, і вони разом перетворили пляму у гарний квітковий узор. Відтоді чарівні слова мами стали частиною життя Анни, і більше жодна невдача не здавалась їй катастрофою. Вона знала, варто сказати «це не проблема» і просто почати виправляти.
Дітки, запам'ятайте цей маленький секрет. Якщо щось не виходить, це не проблема. Помилки бувають у всіх, і вони допомагають нам вчитися. Просто скажіть: "Це не проблема", усміхніться і знайдіть новий спосіб зробити ще краще.